Без перебільшення унікальний пам'ятник Волоському горіху, бо аналогів в Україні йому немає. Саме з цього пам'ятника і починається незвична екскурсія селом Волоське, яка йде далі до села Майорка. Зараз ми вам все покажемо. Свого часу пані Людмила з чоловіком викупили стару хату в селі Майорка, що побіля села Волоське, аби тут створити етносадибу. Це стало початком проекту, який тепер трансформувався у цілий екскурсійний маршрут. Вона каже, що це її хобі, про яке мріяла давно. Розпочалась ця історія у дві тисячі вісімнадцятому році. А з початком повномасштабного вторгнення пані Людмила не розуміла, чи варто продовжувати цю діяльність.
Спочатку ми були приголомшені. Якось, знаєте, чи потрібно воно зараз, чи актуально воно. В країні війна, багато людей повід'їжджало, якось такий настрій був, знаєте, не дуже. А потім почали дзвонити, почали приїжджати, і ми зрозуміли, що попит навіть більший, ніж до війни. Я, я так вважаю, що оці події, ці трагічні наші нелегкі події, вони підштовхнули людей більше, мабуть, пізнавати, цінувати спадщину. Ця екскурсія розрахована на цілий день. Десь о десятій люди прибувають сюди і закінчується вона десь о п'ятій годині. Вона починається в центрі села, біля пам'ятника ми зустрічаємося в Волоському горіху, який був відкритий у вісімнадцятому році. Потім ми їдемо на такий довгий пірс, кладку наш, наші місцеві дітвора називають, де вони купаються. Вона довжиною сімдесят метрів, от виходить, врізається в Дніпро. І там ми розповідаємо про історію створення Волоської слободи. От коли прийшли волохи, де вони були поселені, і от там такий гарний краєвид, от, от від початку і до кінця, там, де от все це починалось, які вулиці Дніпра були, села були затоплені в результаті побудови Дніпрогесу. Потім ми переміщаємось в кар'єр, гранітний кар'єр, який вже покинутий, там розробка закінчилася ще в радянські роки. І е, чим цей кар'єр цікавий, що ми знаходимося на гранітному кристалічному щиту, якому понад три мільярди років. І е, три місця на земній кулі є, от де накопичений цей граніт, і ці запаси складають сімдесят відсотків мирових запасів гранітів. Потім ми йдемо на Рибацький острів, де гарні теж краєвиди, по путі на милю, Катерининську милю тисяча сімсот вісімдесят сьомого року заходимо. Потім їдемо на садибу, перекус і на Стрілічу скелю.
Відвідують екскурсію всі – від родин з дітьми до науковців дніпровських університетів. Пані Людмила мріє розширити маршрут, адже тут ще багато цікавих та легендарних місць. Але уявіть, що розпочиналось все це просто з бажання зберегти пам'ять пращурів та історію роду.
Моє коріння – це ті волохи, які прийшли сюди двісті п'ятдесят років. І я застала із двох бабусь і двох дідусів всього одну бабусю, яка була саме цією волошкою. Вона вишивала, і мама моя вишивала, і е, в'язала гачком. І дуже багато залишили виробів. І в мене от завжди їх перекладаю, і в мене така мрія була, і в бабусі була така хатинка, як оце зараз тут у мене, тільки в Волоському. І я так, в мене думка така виникла, от чого нема цієї хатинки? Я би знесла все туди і запрошувала б своїх друзів, знайомих, і от показувала б це все. От, от була ще тоді вже ще п'ять років назад така задумка, може навіть весілля там, як хтось захоче, фотосесії проводити і трошки знайомити з спадщиною. А тут наші інтереси перетнулись. У нас Андрій Миколайович Пінчук, це наш батюшка, наш староста, бувший староста. Він іще разом з дітьми недільної школи при храмі почав збирати музей старожитностей. І школа розросталась, місця мало, і ми вирішили ці експонати з музею, мої, об'єднати і перенести їх сюди, створити музей отак от, в природній, от, в хаті. Волохи ж історію вона відома, вони це переселенці, люди, які волею долі опинилися тут у нас в центрі Європи, вони прийшли, захопили козаки їх під час російсько-турецької війни, гнали, татари гнали їх ясиром в Крим. А козаки наші відбили, тому Катерину, як Катерина привлікала козаків, щоб на, на допомогу. І вони були поселені тут. Але ж цей горіх, я все дослідила, прийшов з цієї ж Валахії, звідки волохи, через Румунію, Бесарабію, Молдову і догнав їх тут. І він росте багато де, в яких місцях земної кулі, але, де, але лише там, де йому підходить склад ґрунту. Тобто волоський, волоський горіх, вони тісно пов'язані, це дійсно з, з одного місця. Мені здається, що тут от зупиняється час. От просто от відволіктись від сьогодення, від проблем, от просто тут іде перезагрузка. І таке гарне місце, краєвид іншого міста я навіть не уявляю. В селі багато хат, де можна було б теж купити і зробити. Але саме на березі Дніпра, та ще й в порожистій частині, там, де з берега можна показати, а ось вони були пороги, на жаль, <laughs> хоч би так. А отут Сура впадає, а отам ріка Вовча, а отам Махартети, то це тільки з цього місця.
Це місце не схоже на жодне інше. Тут буквально все дихає історією, а люди з неймовірною любов'ю зберігають пам'ять та повагу до пращурів.
У різних народів світу існує повір'я. Якщо ти забуваєш звичаї своїх батьків, коріння свого роду, то ця людина проклята Богом і людьми. Вона може никати по світу, не знайти, не знайти собі пристанища. Е, зараз ці складні часи, от я вважаю, от необхідно вивчати свою рідну, свою безцінну спадщину. Це те, що ідентифікує, це те, що відрізняє тебе від інших людей, інших народів. І це те, за що ти готовий, ну, навіть віддати, мабуть, своє життя.